Чому варто оберігати природу, знають студенти педагогічного коледжу. Молодь часто долучається до прибирання парку, що у Плескунівському мікрорайоні.
Для того, щоб діти жили у чистій е, країні, я зараз і прибираю це все сміття.
Сміття, яке викидають люди, е, воно тільки шкодить нашій природі. Такого робити не можна, тому бажаю всім такого не робити. Сьогодні ми прибираємо пластик і скло.
Накопичення пластику завдає найбільшої шкоди довкіллю, а також негативно впливає на здоров'я населення. Продукти розпаду пластику токсичні, вони осідають у ґрунтах і забруднюють водні шляхи.
Пластик розкладається дуже багато років, і для цього його потрібно прибирати, потом- ну, тому що природа не може без цього бути.
Екоактивісти педагогічного коледжу очищували стежки для прогулянок. Особливу увагу вони приділили так званій біговій доріжці, адже сьогодні заплановані змагання з легкоатлетичного кросу. Студенти матимуть можливість поборотися за перше місце з учнями ліцею номер шість. Приємніше і зручніше займатися спортом у чистому і доглянутому парку, говорить студентка Валерія Пляшко.
Так як я займаюся легкою атлетикою, це для мене є, так сказати, стабільність вже. Мені це дуже подобається. Я цим займаюся вже близько п'яти років десь. Хочу посоревнуватися, тому що це цікаво, це такий, як сказати, запал в душі, це круті емоції.
Павло Сотніченко із когорти учнів. Юнак знає, чому студенти педагогічного коледжу постійно виходять на екоакцію.
Для того, щоб наше навколишнє е, середовище не забруднювалось, і ми могли е, подальше наблюдати за цими, е, при- <coughs> за цією красою природи і зберегти її для наступних поколінь.
Учасники забігу вже на старті. Ще мить і розпочнеться відлік часу. Участь взяли три категорії спортсменів – хлопці молодшого та старшого віку і дівчата. До фінішу біжить Владислав Щербак. З результатом п'ять хвилин сорок чотири секунди він займає перше місце у відкритій першості з легкоатлетичного кросу. Хлопець розповідає, забіг провели також і на підтримку Зе Ес У.
Цей забіг ми провели на підтримку Зе Ес У, тому що е, в нашій країні йде зараз війна. Е, Є люди, які нас захищають, і щоб цей забіг відбувся. Дякую нашим військовим за те, що в нас чисте небо над головою. І можу брати участь в таких змаганнях і займати перві місця.
А до кожного, хто засмічує природу, звертаються студенти педагогічного коледжу.
Утилізовуйте пластик, сортуйте сміття. Ніхто так не допоможе нашій природі, як ми.